Я знав, що ми опинимось у цій точці. Знав, але все одно сподівався, що зможу вплинути, змінити. Незважаючи на всю небезпеку, незважаючи на події у Мирному 13, ми будуємо Вавилон, науковий центр із вивчення миріуму. Ми сховали його подалі від світу, сподіваючись, що це убезпечить людство від наших експериментів, поки ми не знайдемо спосіб приборкати цю речовину. Але миріум – це не атом. Хоч би як нам хотілося використовувати його дивовижні властивості в мирному житті, ми мусимо усвідомлювати, що миріум небезпечний, незбагненний. А якщо ще й військові бачать у ньому потенціал. І все ж таки я на щось сподівався. Гординя вченого взяла гору. Тепер настав час виправляти помилки. Нещодавно я виявив у глибинній та найнебезпечнішій фазі аномалії дещо незвичайне, дещо, що обіцяло відповіді, які мені так потрібні. Але відправлена туди експедиція зникла разом із експериментальним обладнанням. І майже відразу після цього почалося вторгнення ехотанків. Тепер мені потрібно працювати швидше і наполегливіше, щоб зупинити цю катастрофу, щоб зупинити миріум. Велет, колектори, усі ці технології не унікальні. Науковці Третього рейху теж виявили миріум і розгорнули свою наукову програму під час війни. Без їхніх напрацювань у мене пішли б роки на те, щоб зрозуміти природу цієї дивної речовини. Про це ніхто не знає. Все пов'язане з таємничим елементом було засекречено. У них був свій колектор матерії, свої миріумні технології для танків і не тільки. Вони пішли набагато далі, ніж ми могли собі уявити. Деякі розробки наші армії з задоволенням взяли б на озброєння, а інші настільки нелюдські, що їх слід знищити. Але у цих дослідженнях, у розрахунках і теоріях тих учених я знайшов вирішення моєї поточної проблеми. Це небезпечна ідея, я розумію. Але якщо я правий, у нас може з'явитися шанс не просто стримати вторгнення ехотанків, але й зупинити їх раз і назавжди. Усунути саму загрозу миріуму. І якщо все піде за планом, незабаром весь цей кошмар може лишитися позаду. І ми будемо завдячувати цим не тільки нашій власній роботі, а й нашому супротивнику. Колишньому супротивнику.
Що це за виклик? Ви тут зовсім з глузду з'їхали зі своєю параноєю. Чим я, на вашу думку, повинен зараз займатися? Сидіти тут і витрачати свій дорогоцінний час на ваші безглузді теорії змови? У нас там повний хаос коїться. Розривів все більше. Ехотанки наступають без упину. А ви мене від роботи відриваєте. Ви бачили, що відбувається у фазах, ні? То я вам скажу. Там справжнє пекло. І поки ви тут граєте в безглузді ігри, це пекло стає все ближчим. І що це за нісенітниця про перехоплений радіосигнал? Ви взагалі розумієте, як працює зв'язок в аномалії? В ефірі постійно чути перешкоди, відбиття, відлуння. Танкісти щодня рапортують про дивні звуки. То голос якоїсь дівчинки чують, то ще якусь нісенітницю. І що, ви тепер кожен шурхіт сприйматимете за шпигунів? Ні, ні, це просто блискуча ідея. Замість того, щоб зосередитись на реальній загрозі, влаштуємо полювання на відьом серед своїх же. Це точно допоможе нам впоратися з тим, що відбувається назовні. Знаєте що? Я не збираюся більше витрачати на це час. У мене є робота. Якщо ви хоч трохи думаєте про майбутнє, ви дасте мені робити свою справу та зосередитись на захисті Вавилона. Бо якщо ми не зупинимо це божевілля, навіть найневловиміші шпигуни уже не матимуть жодного значення. Кляті погони, непробивні. Далі розмовляти з ними марно. Вони вже не віддадуть свою іграшку. Тепер, коли у них є танки з миріумними технологіями, вони від них не відмовляться. Вони хочуть більше. Вони не розуміють. Миріум не чарівна паличка. Це сила, яку ми не в змозі контролювати. Він ніби має власну волю, здатність ставити свої цілі. Військові не бачать, до чого це призведе. Кожне нове вторгнення у фази лише провокує його, пробуджує. Ми стоїмо на краю прірви, а вони штовхають нас уперед, засліплені жагою влади. Я знову намагався пояснити, попередити їх, але вони не слухають. Для них я лише черговий науковець, який загубився у своїх теоріях. Вони не бачать загрози, що нависла над усім людством. Усе, досить. Час розмов пройшов. Тепер час діяти. Я знайду спосіб зупинити це божевілля, поки не стало запізно.
Я завжди вважав себе науковцем, дослідником таємниць Миріуму. Але виявилося, що одних досліджень недостатньо. Щоб захистити наш світ, треба діяти. Миріумна бомба. Ось моя відповідь. Використати силу Миріуму проти нього самого. Створити зброю такої сили, що вона зможе знищити саму матерію, саму тканину цієї ворожої реальності. Звичайно, військові не дали б мені цього зробити, а я будую її у них під носом, у самому мегавелеті. Для них Миріум – це ресурс для створення нової зброї. Вони не відмовляться від нього. Але я не можу дозволити їхнім амбіціям стати на шляху нашого виживання. Я маю закінчити те, що почав. Мені потрібно лише трохи часу, і бомба буде готова. Це ризиковано, я знаю. Наслідки можуть бути непередбачуваними. Але альтернатива набагато гірша. Я ладен стати тим, ким потрібно. Науковцем, солдатом, лиходієм у чиїхось очах. Але хтось має зробити те, що треба. Я готовий заплямувати свої руки, щоб усі інші могли жити у чистому світі. Операція «Темний Едельвейс», кодова назва, яку я знайшов у німецьких архівах. Спочатку німці хотіли збудувати миріумну бомбу, абсолютну зброю. Вони провели випробування, використали заряд малої потужності. Руйнування були невеликими, проте почалася ланцюгова реакція, що торкнулася всього запасу матерії у їхньому дослідному комплексі. В результаті весь миріум у значному радіусі був деактивований і втратив свої властивості. Дослідники більше не могли відкривати нові проходи на території комплексу. Тому від розробки бомби вирішили відмовитись. Новим пріоритетним напрямом стало використання миріумного субпростору для переміщення. Судячи з документів, вони планували побудувати в ньому цілу мережу перевалочних баз, темних веж. По всій Європі і не лише. Уявіть, ви будуєте бази у нижніх фазах, накопичуєте там війська і техніку, а потім, у потрібний момент, відкриваєте прохід і завдаєте удару там, де ворог зовсім не чекає, за лінією фронту, в тилу, у столицях супротивника. Стратегія бліцкригу доведена до досконалості. На щастя, у них нічого не вийшло. Вони не встигли закінчити розробку технології виходу.
Їм був потрібен маяк, якір. Їхня точка входу була знищена під час бомбардувань. Більшість вчених та інженерів загинули або зникли безвісти. Що сталося з тими, хто вже був на базах у субпросторі, ніхто не знав. Донедавна. Коли я починав шукати нові фази з високим вмістом миріуму для своєї бомби, то й уявити не міг, на що натраплю. Спочатку це були дивні радіосигнали, спотворені, ледь помітні, але потім я почув дитячий голос, який наспівує якусь мелодію дивною мовою. Це було так несподівано, так недоречно. Я назвав її Гретхен. Я намагався відстежити джерело сигналу. І що глибше я поринав у субпростір, то сильнішим ставав сигнал. Поки я нарешті не виявив її. Німецьку базу, приховану в одній з найглибших фаз, просто під нашим науковим центром. Це була неймовірна знахідка. Цілий комплекс, законсервований у часі та просторі. З усією їхньою технікою, зброєю, можливо, навіть із людьми, що застрягли там з війни. Спершу я не знав, що робити з цим відкриттям. Повідомити керівництво? Продовжити дослідження самому? Але потім я зрозумів, що воно може стати ключем до вирішення моєї проблеми. Якби мені вдалося налагодити контакти з ними, змусити їх працювати на мене, здобути мені миріум, необхідний для бомби. Але я не врахував одного. Я їх недооцінив. Я недооцінив їхній фанатизм. Я думав, що зможу їх перехитрити, використати для знищення миріуму. Але я помилявся. Це вони мене використали. Використали мою гординю, мій розпач. Я відправив їм танк із радіопідсилювачем. Думав, що зможу їх обдурити. Але в цьому й полягав план із самого початку. Вони хотіли, щоб я відкрив їм прохід, дав маяк в нашому світі. І тепер вони тут. Через мене. Привиди минулого готові нести руйнування і хаос.
Це моя провина, моя відповідальність. Але ще не пізно все виправити. У нас ще є шанс. Якщо ви слухаєте цей запис, значить, мене вже немає в живих. Але ви маєте знати правду. Танк, який я відправив, радіопідсилювач у ньому – це ключ. Ключ до закриття проходу, до відрізання їхньої бази від нашого світу. Ви мусите дістатися до цього танка і витягнути його звідти. Без нього вони не зможуть тримати прохід відкритим. Потім, коли ви їх заблокуєте, не чекайте нового вторгнення. Знищіть Миріум. Бомба готова на 96%. Не вистачає зовсім трохи, ще краплини Миріуму. Її потужності вистачить, щоб ланцюгова реакція деактивувала Миріум по всій планеті з мінімальними руйнуваннями. Вавилон має полягти, щоб врятувати нас усіх.